Пане Андрію, що ви про це думаєте? Наскільки це реалістично, ці дані журналістів, експертів закордонних? Ми на них можемо зважати? Чи може це свідчити для нас, що ну, Росія виснажується і нам ми можемо з таким оптимізмом на це дивитися? Чи це має бути така стримана реакція?
Ну, оптимізм у нас є, але він достатньо стриманий. Ми говорили вже декілька ефірів тому, що тільки по кількості артилерійських систем, які були уражені Збройними силами України, це виходить, що ми по п'ятдесят-шістдесят артилерійських систем знищували щоденно. Якщо ми зрозуміємо, що артилерійський дивізіон складається з шістнадцяти гармат, а бригада має п'ять-шість дивізіонів, то виходить так, що Україна в місяць виводить з ладу до двох-трьох артилерійських бригад Російської Федерації. Тобто наявність новітньої зброї і можливість застосування додатково до ураження точкового і достатньо ефективного артилерійських систем, артилерійських бригад дозволяє також руйнувати і логістичні ланцюги, але разом з тим у росіян не зменшилася кількість військових на сухопутному напрямку. Вони все ж таки продовжують далі кидати людей у так звані м'ясні штурми. Вони лише міняють тактику в залежності від зони проведення бойових дій. Ресурс людський у них ще є, але система, підходи, методика здійснення бойових дій Російської Федерації, вони міняються досить повільно. На хіба що не беручи до уваги кілька професійних підрозділів, якими закриваються ті чи інші гарячі ділянки фронту, але разом з тим я хочу сказати, що оскільки ми говоримо про мобілізацію, чомусь питання мобілізації у нас оцінюється кількістю залучених людей. І ми не повинні порівняти лише кількість танків, кількість військовослужбовців, кількість військово-повітряних сил, які залучаються до виконання тих чи інших бойових завдань. Ми повинні говорити про якість. І щодо якості слід визнати, що росіяни свою тактику теж змінюють, вони застосовують безпілотні літальні апарати, вони є, в принципі, достатньо ефективні. І я чомусь подумав, знаєте, яка різниця між е, багатими і бідними, успішними системами і тими, які невдалий мали розвиток. Це те, що успішні мислять проактивно, а ті, хто зазнали невдачі, мислять реактивно, тобто на рівні емоцій. І на сьогоднішній час ми можемо стверджувати, що довгострокове планування військових операцій масштабного характеру на рівні там фронту чи з'єднань, чи навіть бригад у росіян є надзвичайно ускладнено. Що вони будуть робити найближчим часом, це максимум, що росіянам потрібно зробити, це втримати Токмак і максимальну кількість зусиль будуть перекидати на втримання оцього сухопутного коридору до Криму, тому що без досягнення цілей саме цієї операції всі інші заходи, до яких вдається Російська Федерація, просто не мають сенсу. Насправді їх не цікавить Луганськ, Їх не цікавить Донбас, десь там віддалена перспектива, це Харківщина чи, можливо, Сумщина. Для росіян головне – це не втратити сухопутний коридор, це проміжок від Токмаку до Мелітополя, і за це вони будуть триматися, вони вгризуться в землю і будуть безпосередньо стояти там до кінця. Але ресурсність виснажена, вона виснажена не лише в людському форматі, не лише в інфраструктурному, в частині амуніції чи забезпечення, вона ще виснажена емоційно. У росіян все менше стає пояснень для свого суспільства у сенсах, перспективах ведення цієї війни, у тому, яким має бути її закінчення. І тому, якщо ми подивимося наративи і е, е, звернення Медведєва, яке нещодавно прозвучало, де він налаштовує російське суспільство на більш довготривалу війну, чітко визначаючи, що швидкого успіху не буде, і їхня ціль є досить ефемерна – це знищення української держави в цілому, навіть за умови досягнення якогось короткострокового перемир'я. А перемир'я це росіянам потрібно, тому що їм треба перевести подих. Я ще раз нагадаю історичну особливість Другої світової війни, коли Польща фактично впала за три тижні, Франція, яка значно переважала німецькі війська і в артилерії, і по лінії Мажино, в них було створено сотні бліндажів, Франція впала за шість тижнів. Ми воюємо з другою ядерною країною світу вже три роки, і тому ресурсність виснажується не лише в нас, вона виснажується і у росіян, але технологічно, технічно і політично, економічно росіяни, очевидно, що програють. Їм потрібна передишка. Як вони будуть її називати, чи перемовини, чи заморозка, чи це буде будь-який дипломатичний формат в зв'язку з зміною політичної ситуації у наших партнерів, це ми побачимо в майбутньому.
У нас пролунала цифра сто двадцять мільярдів гривень з бюджету України на війну щомісяця. Ну, це так, в принципі, я дивлюся, в нас це і було передбачено у бюджеті на двадцять четвертий рік, що на потреби сектору оборони один трильйон шістсот дев'яносто два мільярди гривень виділяється. Яка та тут частка загалом, якщо говорити про ті гроші, які виділяються на війну щомісяця і витрачаються тут на території нашої держави, адже ми розуміємо, є допомога ще партнерів, і з такими цифрами ми б, напевно, не змогли вивести ефективну оборону від Російської Федерації, якби тільки ці гроші були.
Ну, ви розумієте, війна – це дуже дороге задоволення, тому що там є снаряди, які коштують по вісімсот євро, є снаряди, які коштують по вісім тисяч євро. Ми виплачуємо п'ятнадцять мільйонів гривень загиблим, і навіть якщо люди, які пропавші безвісті, їхні сім'ї отримують повне фінансове забезпечення, яке фактично військовослужбовець мав в зоні бойових дій. Але я би хотів сказати коротко трошки про інше. От уявіть собі, що ви є посол європейської країни у Києві. І наскільки я знаю роботу закордонних представництв, вона є багатоскладова, і велика частина цієї діяльності складає моніторинг. Тобто вони моніторять засоби масової інформації, інтернет-мережі, вони зустрічаються з посадовцями, і кожного дня кожне посольство як любої країни відсилає до себе у Міністерство закордонних справ відповідну інформацію або аналітику. От уявіть собі, давайте зіграємо таку гру, що ви є послом будь-якої європейської країни, яку оцю от інформацію, яку говорить Южаніна, а ще є так званий OSINT, це Open Source Intelligence, це отримання аналітика інформації з відкритих джерел. От яку картину складає безсторонньо будь-який посадовець закордонного відомства у Києві, яку він рекомендацію дає безпосередньо своєму уряду, або уряд приймає рішення на підставі об'єктивної інформації, яку дають їхні посадовці в Україні. Це їхній обов'язок. І я вас підвожу до чого? Що у проєкті Федеративної Республіки Німеччини на дві тисячі двадцять п'ятий рік допомога Україні скорочена вже як мінімум на сорок відсотків. Тому оцей законопроект уряду України і є фактично відголоском того, що європейські країни, європейські донори свою фінансову допомогу будуть скорочувати. А чому вони її скорочують? Чи це є, безумовно, об'єктивні обставини, тому що ми бачимо, помінялися уряди у багатьох країнах, вони формують фактично дійсно популістичну позицію. Я би вам запропонував, хто у нас дивиться, візьміть, почитайте в перекладі спогади Венса, потенційного віце-президента Сполучених Штатів у випадку перемоги Трампа. Він же проголошений, це є морський піхотинець, який чотири роки відслужив в армії в Іраку, який закінчив Єльський університет. Він розповідає, з яких регіонів він вийшов, яким він став. Тобто у нас уявлення про Америку, яка нам допомагає, це таке, якщо це багата, безмежно щедра країна, яка буде нас постійно підтримувати. Ні, Сполучені Штати, Великобританія, європейські країни – це є колоритні держави, які мають свої проблеми. І ці проблеми у них наростають. І ми стоїмо фактично на стику трьох критичних криз. Перша – це криза енергетики, енергоресурсів. Вони дорожчають, вони стають фактично меншими в обсязі, а населення землі зростає. Ми стоїмо на етапі кризи фінансово-економічної системи, тому що ніхто не знає, чим гарантувати валюту і що буде робитися з фінансовими ринками. І ми стоїмо на порозі кризи екологічної, свідченням якої є та температура, яка не лише в Україні, вона підвищилася всюди. І цей перелік проблем трьох основних кожен уряд має вирішувати для себе. Тобто я говорю, що ми стоїмо на порозі якогось такого Державного ізоляціонізму у міжнародних відносинах в майбутньому. І тому ми вже в котрий раз звертаємося увагу і в цій студії до проблеми пошуку внутрішніх ресурсів, установки і позиції на себе. Тому я говорю, проактивні, ті, хто мислять наперед, є успішні, а ті, хто реактивні, мислять емоціями, ті є неуспішні і бідні. От давайте ми все ж таки почнемо розробляти план Б реалістичний, виходячи з найгіршого сценарію, як це роблять військові колеги, підтвердять, що чим відрізняються військові від цивільних? У військових планування йде від найгіршого розвитку подій. І коли він відбудеться, ми маємо до цього бути готові. Цивільні мислять якимись такими, знаєте, дуже умовними, що якось воно буде. Нам необхідний в Україні план Б реалістичний. У нас літо вже скоро закінчиться. Зима буде непроста, це буде найскладніша зима в усіх напрямках – соціальному, економічному, військовому, правоохоронному, міжнародному навіть. Нам треба готуватися до повної активності громадян з надією лише на себе. Від уряду, міністерств, об'єднаних територіальних громад, міст і містечок. Знаєте, я вже ж повторюю постійно, це як в літаку, вам завжди говорять, що ви маєте перше зробити у випадку проблеми, це вдягнути маску на себе. От українському уряду, українським громадам, українським містам треба вдягати маску на себе кисневу, що, що, і розраховувати, планувати діяльність, що буде, якщо допомоги зовнішньої не буде взагалі. А це цілком реально.